Сьогодні розповім, як зробити такий візерунок і які матеріали нам знадобляться.
Із матеріалів нам знадобиться. У мене буде манекен, ну, я розумію, що не в кожного він є. Можна використати ось таку вішалку, можна використати, можна стільці, будь-що, дві основи, між якими можна закріпитися. Далі нам знадобиться шнурочки. У мене це бавовняний, в'язаний, 3 мм. Нам знадобиться 30 шнурків по 4 метри. Нарізаємо їх. І далі починається процес. На талію фіксуємо два шнурочки по 2,5 метри. На ось цю основу фіксуємо 30 шнурків по 4 метри. Я показую як. Петелечкою за основні відкриваємо петелечку і засовуємо шнурочки. Витягуємо і затягуємо вузол. Ці ниточки у вас будуть на основі крутитися, нічого страшного. Підтягуємо. Ось виходить ось такий вузлик. Я одягнула всі 30 шнурків на основу. Наш рапорт складається із 6 шнурочків. Так, тобто ось наші 3, 6 шнурочків. 3, 6. Ми плетемо вузол голова жайворонка. Є основна ниточка, на яку будуть закріплятися інші ниточки. Показую основний цей вузол. Основна. Ми вибираємо нахил, тобто так, да, у нас буде йти раз, раз уголочок. Наступні ниточки нав'язуємо на основну. Нав'язали. Основну ми тримаємо, цю ми підтягуємо. Підтягнули і ще раз зробили таку саму маніпуляцію. Підтягнули. Оставили. Беремо наступну ниточку. Так же само закрутили. Я пальчиком підтягую, допомагаю підтягнутись. Закрутили. Зараз покажу вам ще раз. Цю саму закрутили. Оставили. Беремо наступну ниточку, так же ж само. Протягнули, закрутили. І ще раз цією самою протягнули, закрутили.
Хорошенько. Наступна ниточка. Так, наступна ниточка, щоб вам було. Ой, ё-моё, зрозуміліше. Протягнули і ще раз протягнули. Підтягуємо. Наступна ниточка. І ще раз тією самою. Ви звернули увагу, що в мене основна ниточка завжди має нахил. І зверніть увагу, кожна наступна ниточка, вона опускається вниз по основній, і тому ось тут збільшується відстань від вузла до наших вузлів збільшується. Це нормально, це правильно. Так, на оцю основну ниточку ми нав'язали 3 вузлики. Ось раз, два, три. Залишаємо її. Беремо першу, наступну з цього краю і теж нав'язуємо всі отак. Робимо рядочок. Так же само беремо раз, підв'язали. Тут уже відступів не буде. Тут ми повинні підв'язати усе тик впритик до цієї лінії. Наступний. Зафіксували хорошенько, затягуйте, не бійтеся. Затягнули. Головне, оцю тримайте, тому що якщо ви зробите, тобто отак зробите, у вас вони тут ось заплутаються. Вам потім прийдеться одьоргуватися так і поправляти. Завжди затягую цю ниточку, яка обкручується навколо іншої. Зав'язали. Наступна. Зав'язали. Зав'язали. І остання. Зав'язали і зав'язали. Є. Залишили. Беремо наступну крайню і теж робимо рядочок. Так же само все ми повторюємо. Цей вузлик буде повторюватися завжди. Максимально підтягуйте до цих рядочків. Ви можете прискорити, хто зрозумів.
І остання ниточка. Затягнули хорошенько. Є. Три рядочки у вас повинно вийти, і вони ніби уходять униз, ось тікають. Тепер ці самі маніпуляції ми робимо з іншої сторони. Ось наші наступні три, тобто 6. Три наступні. Ми беремо крайню і направляємо в цю сторону. Ось, крайню ми взяли. Ви можете відразу тут трошки попідтягувати основний вузлик, щоб він гарніше виглядав. Угу. Так, крайню взяли і фіксуємо на ній так же само голова жайворонка вузол. Тут головне перший зробити ряд, щоб створити цей нахил. Друга ниточка. І остання ниточка. Третій вузлик. Є. Тепер так же само третій, надо там другий нам зробити ряд і третій. Продовжуємо плести. Не забувайте, що нам другий, третій ряд потрібно зробити максимально підтягнути один до одного. Так, другий ряд у нас є. Тепер третій. Крайня йде донизу.
Так, у нас є дві верхні половинки. Ось як гарно вони будуть у нас виглядати. Далі ми беремо першу ниточку, та що зліва, і ми повинні її продовжити ось сюди, отак вниз, заплести. Тобто цим самим вузлом ми зав'язуємо, так фіксуємо. І ось тут так красиво, обережно підтягнули один до одного. Він, буває, там розв'язується, нічого страшного, так підтягнули. І продовжуємо. Нам тут теж треба зробити нахил. Тобто з кожним разом оця довжина буде збільшуватись. Це нормально. Я, буває, так притримую пальчиком, оцю ниточку тримаю в натяг, щоб вони там не з'їхав. І останнє. Єсть, ми зробили нахил. Тепер це наш ряд перший. Тепер нам треба зробити наступні три. Сюди ми тепер беремо ось, відраховуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шосту беремо і сюди заплітаємо.
І останній.
Тепер наступний ряд беремо ось крайню і плетемо донизу.
Так, є. Тепер робимо цю половиночку. Крайню, ось цю. Ось вона виходить. І опускаємо донизу сюди. Всі ті самі маніпуляції, той самий вузлик. Нам зараз потрібно зробити нахил. І останній вузлик в цьому рядку. Тепер знову ми беремо крайню. Ці нам не потрібні. Ось ми їх, ось крайня. І так же само донизу. Є. І третій ряд, ось крайня ниточка донизу. І так, у нас готовий рапорт візерунку. Ось оця зірочка, квіточка – це рапорт візерунку. Тобто ми оці дії, що щойно зробили, будемо повторювати далі. Тепер оці дії ми продовжуємо на інші шнурочки, які в нас є. Тобто далі ми відраховуємо 6, 3, 6.
Знову робимо це. Далі знову 3, 6, знову робимо. І з вами зустрінемося, коли вже буде готовий перший ряд. Перший ряд ми закінчили. У нас вийшло раз, два, три, 5 рапортів. Наступний ряд. Рапорт буде між оцими двома, буде ось отут. Крайні вже не участвують в нашому плетінні. Ми їх відкладаємо. Можете відкласти собі, щоб не запутатися. Починаємо плести ось за цих крайніх. Взяли крайню, як завжди, наш вузол. Фіксуємо. Зафіксували. І тепер ідемо вниз. Ось сюди ми повинні зробити. Нав'язуємо. Ми пам'ятаємо, що тут буде відстань, це правильно. Є. Наступний ряд ми беремо ниточку ось оцю, тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шосту. Наступний ряд. Є. І наступний ряд, третій. Ось так плетемо сюди теж донизу. Доплітаємо останній ряд, останній вузлик і починаємо робити іншу сторону. Ось у нас є зараз отак. Ось воно виходить звідси. І робимо ті самі рухи, маніпуляції. Тримаємо нахил і фіксуємо кожну ниточку.
Продовжуємо плести. Якщо всі все зрозуміли, можете перемотати швиденько. Наступний ряд. Отак, сюди. І третій ряд. Так, останню ми зав'язали. Є. Далі ми переходимо на ось от сюди. Ось тут будемо зараз плести. Так же саме ми беремо крайню в цю сторону. Фіксуємо. І продовжуємо ряд. Ми держимо наклон. Так, є. І починаємо рядки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шостий основний. Шостий і сюди донизу.
Так, я доплела трішки без вас. Ось три рядочки ми закінчили. Тепер у іншу сторону. Зараз. У іншу сторону. Продовжуємо плести. Так, є. Наступний рядочок ми плетемо ось отак сюди. І наступний знову сюди. Ми доплели ось цю сторону. Далі наступний у нас іде ось теж знову. Ми все робимо те саме. Тобто сюди, сюди. І тут ще один у нас залишається. Оці останні вже не беруть у нас участі у плетінні. Зустрінемось з вами на наступному рядочку. Доплела я ось оцей рядочок. Ось ми плели з вами ось оцей. Далі наступний рядочок. Знову ми це все повторюємо. Крайні уже ми не використовуємо. Ми беремо ось оці, ось оці. Отак. І знову робимо ті самі маніпуляції. Сюди і сюди. Тобто отут, отут буде, отут. І ці знову ми дві крайні не використовуємо вже. І у вас з кожним рядом буде все уще і уще буде припинда. Я думаю, показувати не треба, всі ті самі маніпуляції ви повинні повторити. Зустрінемось уже в кінці, я покажу, як зробити ще один декор до цієї припинди. І так, наш аксесуар готовий. Ваш останній рядочок ось буде один ліпісточок, чи як правильно сказати, одна квіточка. Я ще його прикрашаю ось такими вузлами. Зараз вам покажу ось такі косички. Я ще додаю, я вам зараз покажу, як вони робляться. Вони складаються із 4 ниточок. Я беру ось центральні, дві звідси, дві звідси. Ось 4 ниточки. Це буде напівквадратний вузол. Слідкуємо за моїми руками. Ліва зверху, права зверху і під низ.
Затягнули. І тепер повторюємо все в одну ту саму сторону. Знову ліва зверху, права зверху, і праву ми заводимо під низ. Підтягнули. Далі зараз я опущу. Далі знову те саме. І так ми повторюємо, повторюємо до тих пір, доки наша основа не захоче сама перевернутися. Ви побачите, як вона, бачите, ось вона вже проситься. Як тільки вона, це десь 3 вузлики, 3-4 вузлика. Як тільки вона ось почне перевертатися, ви перевертаєте і робите ті самі дії. Лівий зверху, правий зверху, правим заводимо і затягуємо. Знову зверху, зверху і затягуємо. І отак ми робимо постійно ці дії. Воно буде постійно само проситься перекручуватись. Знову так. І ви плетете до тих пір, скільки вам треба. Ось так, ось воно проситься перекрутитися, ви ось перекрутили, тобто змінюється ліва з правою ваші робочі нитки. Ви знову. Головне робити все в одну сторону. Тобто, якщо ви будете робити в різні, у вас воно вже не буде проситися перекручуватись, це буде квадратний вузол. Знову сюди, сюди і ниточку цю заводимо. Я такі вісюлечки я роблю, тобто по центру, і десь собі вибираю, тобто де мені хочеться тут, а ще, тут, а ще, наприклад, або трошки вище, можна тут, а ще, тут, а ще. Якщо вам не потрібно, ви можете це не робити. Ось знову попросилось перекрутитися, я його перекручую і далі плету. Ну і все. Припинда буде у вас готова. Ви обираєте собі довжину, яка вам потрібна, зрізаєте лишні ниточки. А, ще хотіла вам розповісти, як зекономити ниточки. Дивіться, крайні плетуться тільки в одному рапорті. Тобто, щоб у вас не було багато відходів ниточок, Я крайні ці 6,6, 12 штук я роблю не 4-метровими їх, наприклад, а 3-метровими. Тобто я сплела один рапорт і я більш їх не використовую. Далі можна наступні 6 і 6 зробити 3,5, бо вони теж тільки раз і раз використовуються, і все. Далі вони не використовуються. А центрально вже 4 метри. Так ви зекономите собі пару метрів нитки. Тому ось так. Але якщо ви переживаєте, що вам десь щось не вистачить, то краще взяти побільше, вам 4 метри буде більш, більш ніж достатньо.
Ось такий у нас результат з вами вийшов. Дуже круто. Довжину ви можете вибирати для себе, яку вам потрібно, який у вас зріст. Як на мене, дуже класно. Кому сподобалось, ставте лайки. Я буду старатися побільше знімати таких відео, такого контенту. Кому було зрозуміло і доступно, можете писати коментарі. Ваші відгуки буду читати і вам відповідати.